Всім привіт, з вами компанія Ультра Меблі. І сьогодні ми проговоримо про модульні системи м'яких меблів. Тож, знайомтесь, диван, кутовий диван Бостон – це модульна система, яка, до речі, вже достатньо відома. Вже дуже багато клієнтів оцінили переваги цієї моделі, але ми її про неї нагадаємо. Тож, кутовий диван Бостон наразі має розмір два тридцять на метр вісімдесят. Його унікальність в тому, що він складається з двох окремих секцій, і ви легко самостійно можете змінювати розташування за необхідністю та побажанням. З чого ж складається цей диван? З подіуму, який побудований на дерев'яному каркасі, додатково, додатково обтягнутий термоволоком, тобто ви не будете відчувати та чути роботу механізму. І пірини, яка в своєму наповненні має ортопедичну пружину Pocket Spring, це незалежний пружинний блок, який індивідуально підлаштовується під вигини вашого тіла, надаючи вам комфортного відпочинку. А кутовий диван оснащено великою нішею, де ви можете скласти, зберігати свої речі та постільну білизну. Механізм розкладки Бостона дуже зручний та практичний, це покроковий механізм Puma. Розмір спального місця Бостона метр сорок на два тридцять, тож комфортно буде двом відпочивати і не тісно. Додаткової вишуканості цій моделі надає текстиль, який ми обрали. Це велюр для нижньої частини дивана, для подіуму. Ми обрали замшевий велюр, який легко чиститься, миється, не боїться домашніх тваринок, чинить гарний супротив. І перину ми обрали в букльованому велюрі, вона додає об'єму, а також вишуканого замшевого ефекту, але ви можете обрати самостійно колір, текстиль, структуру тканини. Нагадую, що Ультра Меблі здійснює доставки по всій Україні. Також у нас є дуже зручні форми оплати. Ми працюємо по передплаті, також у нас є форми оплати частинами. Тож чекаємо ваших повідомлень в Діректі, а також запрошуємо на наші салони.